Є гроші на перекладання бруківки, знайдуться і на зарплати. Скільки ж заробляє очільник департаменту ЖКГ Луцької міської ради Микола Осіюк? Відомо усім, що цей департамент за останні кілька років, а особливо зараз у час повномасштабної війни, потрапляв у чимало скандалів. Зокрема і через мільйонні тендери, які оголошували на ремонти доріг, вкладання бруківки та інші непершочергові потреби, які можна було б відкласти і виконувати після перемоги. Отримати від очільника департаменту коментар для працівників волинських ЗМІ є справжнісіньким квестом, а дотелефонуватися до пана Миколи неможливо взагалі. Сам посадовець любить ссилатися на свою просто неймовірну зайнятість, стверджує, що не підіймає слухавку навіть і від мера. Що ж, ми вирішили з'ясувати, скільки ж заробляє такий от найбільш трудолюбивий працівник Луцької міської ради. Тому направили інформаційний запит у департамент. Відповідь хоч із запізненням, але отримали.
Заробітна плата станом на 14.11.2023 року у директора департаменту складається з окладу згідно з штатним розписом 8500 гривень, надбавки за вислугу років за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи за ранг 8562 гривні 50 копійок. Премія нараховується згідно з розпорядженням міського голови в кінці місяця.
У цій таблиці, яку нам надали у департаменті, найбільша сума у графі «премія». Вона нараховується, як уже зазначено було у запиті міським головою. Тому маємо наступні цифри. Так, директор департаменту Микола Осіюк з січня по квітень 2023 року щомісяця отримував загалом по 46 тисяч 921 гривні. Це оклад, надбавки і премії. У травні Осіюк напрацював на 36 тисяч 721 гривню, у червні заробив 42 тисячі 655 гривень, у липні 46 тисяч 921 гривню, у серпні 49 тисяч 921 гривню, вересні 46 тисяч 921 гривні та жовтні 48 тисяч 627 гривень. Загальна сума заробітної плати, яку отримав очільник департаменту з січня по жовтень 2023 року, становить 413 тисяч 496 гривень. Далі про зарплати та премії першого заступника очільника департаменту ЖКГ Луцькради Сергія Гаврилюка. З січня по травень він заробив по 28 тисяч 988 гривень. За червень заробив на кілька гривень більше – 29 тисяч 34 гривні. У липні Сергію Гаврилюку виплатили 29 тисяч 155 гривень, за серпень 19 тисяч 478 гривень, за вересень 29 тисяч 155 і за жовтень 30 тисяч 870 гривень. Тож за 10 місяців 2023 року перший заступник Сергій Гаврилюк отримав майже 300 тисяч зарплати. Найбільше у списку нарахувань також премія. То, що є зарплати очільника департаменту ЖКГ Осіюка та його першого заступника Гаврилюка високими чи ні, судити, звісно, не нам. Головне, як то кажуть, щоб роботу робили професійно та чесно.